27 років тому закінчилася одна з найдовших і трагічних воєн другої половини ХХ століття – війна в Афганістані. Сьогодні у Київській адміністрації відбулися урочистості з цього приводу. Деталі у сюжеті.
У війні на сході України загинули 74 воїни-афганці. Саме тому цього року головна мета відзначення річниці виведення військ з Афганістану не просто вшанування воїнів, а об'єднання поколінь.
Хотим показать этим мероприятием всем другим организациям, то есть те, которые участники Великой Отечественной войны, участники Афганистана, что нам надо объединяться.
Ми сьогодні бачимо, в політичному житті країни немає єдності, ну нехай хоча б вона буде в громадському житті України.
Саме тому тут сьогодні зібралися не тільки воїни-інтернаціоналісти, але й ті, для кого війна на сході – перше поле бою.
Це і сім'ї загиблих, це люди, які пройшли війну в Афганістані, на Майдані, в Айдарі. І сьогодні ми їх вшановуємо. Це наш обов'язок як громадськості, так і з боку держави.
Від імені депутатського корпусу не буду мати довгої промови. Я скажу важливі, на мою думку, слова, які ви маєте чути. Ми пам'ятаємо і ми вдячні. Слава Україні!
Вшановували нагородами, оваціями і хвилинами мовчання. Учасники афганської війни завжди були першими на передовій, і сьогодні вони також є одним з найміцніших осередків суспільства.
Коли людина 18, 19, 20 років попадає на війну, в неї вже формується характер, тому вони більш відповідальні і вони більш справедливі, вони вимагають від суспільства справедливості.
Олександр сам в Афгані не був, проте пліч-опліч воював з афганцями в Айдарі. Каже, вони люди справи і честі, адже пройшли більше, ніж пекло, саме тому багато про ті часи не марнословлять.
Кто трепается, тот навряд ли был в Афгане. Аналогично и сейчас, если вы спросите меня, что было на войне? На войне, как на войне. Кровь, кости. Двухсотые, трехсотые. Это война. Все.
Воїни-афганці кажуть, намагаються бути опорою для молодих бійців, адже бачать, що хоч і трагічними подіями, але з них формується новий прошарок свідомих українців.
Я рахую, що вони теж будуть з чувством патріотизму відноситися до батьківщини і соціальної відповідальності.
Альона Горяча, В'ячеслав Медичанський, телеканал «Київ».